Обласний збірний пункт у селі Здовбиця. Саме сюди прибувають усі юнаки з Рівненщини, які хочуть піти до війська. І тут проводять підсумкову перевірку стану їхнього здоров'я. Медики беруть в кожного призовника аналіз крові, вимірюють тиск, перевіряють слух та зір. Юнаки жартують, що час для обстеження вибрали не надто вдало.
Звісно, оцінюю гарно свій стан здоров'я після вчорашніх випровадин. Встав зранку, було мені дуже сильно добре. <laughs> Сходив до магазину.
Цього разу до війська призвали лише двадцятирічних, усі молодші отримали відстрочку.
Можна е, сказати, що е, ну, люди, напевно, більш уже свідомі, сформовані, оскільки формування особистості е, проходить до двадцяти п'яти років, так, із, е, згідно із е, возовськими стандартами.
Загалом під час призовної кампанії до військових частин з нашої області мають направити понад триста юнаків. З нагоди першої відправки військові організували святковий мітинг. На нього прибули більше ста юнаків. Богдану двадцять, він родом із села Малинськ, що в Березнівському районі. Раніше працював будівельником, і ця професія навчила його не боятися змін.
Щоб ми всі, як кажуть, краще жили, то треба перестройку якусь зробити. Треба, щоб, як кажуть, більше людей таких, щоб, як кажуть, щоб надіялись на краще, щоб перебудовували на лучше. Як кажуть, це на- моя професія, наприклад, що я строїтель. Це, як кажуть, означає, що треба, щоб перестроїти якось, перед цього, допомогти.
Призовників проводжають їхні родичі. Матері не можуть стримати сліз, а батьки дивляться на синів із гордістю.
Всі як повтікають, то треба комусь йти. Ну що, гордість відчуваю, що йде. Ну і печаль, будемо молитися, щоб все добре було, ну, щоб здоровий вернувся.
Серед проводжаючих є ті, хто служив у зоні АТО. Вони бачили війну на власні очі та можуть поділитися досвідом.
Воювали зимою. Куди там стріляли, то не знаю, не бачили. тридцять вісім кілометрів било в нас. Втікали хто куди, до нас не долітало воно.
Далі призовники відбувають до навчальних підрозділів. Там вони здобувають фах танкіста, розвідника чи артилериста. Участь в антитерористичній операції строковики не братимуть.
Після закінчення навчальних підрозділів через три місяці будуть направлені у військові частини для виконання навіть уже інших функціональних обов'язків, може навіть вже не танкістами, тому що більшість ці посади зайняті мобілізованими. Це здійснюється з метою підготовки резерву. Не дай Боже, Російська Федерація буде мати наміри далі продовжувати ту війну, яку вона продовжує.
Військові підсумовують, осінній призов проходить значно легше за весняний, який відбувся водночас із мобілізацією. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».